Спалив я вас, да? Значить, вот куди вони залазять в стару хату. Привіт, мала. Попалася, да? Порозривали подушки. І собі тут тащаться, да, на тих подушках. Ой, як вам тут прикольно, да? І ще ти прийшла. Я думаю, чого вони постійно в тих пір'ях лазять, да? Думаю, де вони то пір'я знаходять? А вони подушки старі порозривали, в стару хату залізли, да? І що ви тут робите? Ото отак от час проводите, да? От собаки, да? От вам новина. Я тепер розумію, в чому справа. І звідки то все пір'я взялося, да? Єрда. Хто сюди прийшов перший, а? Покер що сюди не приходить, бачите? Я думаю, що вони в пір'я лазять тако постійно. Отак от, знайшли стару хату, ми тут її ще не розібрали. Ми тут робимо, от бачите, нову ставимо. До тої хати дійшли, половину розібрали. А вони собі, да, їм в прикол. Там знайшли подушки старі. І вони собі, блядь, торчать як, да? Ото собаки, от вам новенькі, да? Нові приколи. Мають вон буду таку хорошу собі. В тій буді вони собі сплять. А вони в стару хату. От така стара хата. От маєте таку будку для собак. Бачите? Не треба нічого робити. Вони собі там живуть. От такі у нас цікаві собаки. Ну виходимо? Ні, прикольно там, да? На тих старих подушках. Я думав, що з тими подушками робити старими? Кому їх скинути, ті подушки старі? Коротше, такі приколи з тими. От покер не піде туди, ні, покер не піде, йому нормально так. Єрда, ну сидіти. Sit down, please. О. Sit down, please. Мадам. Мадам Шакира, sit down, please. Please. Are you ready? Вот така от вона. Іди сюди. Іди сюди. Бачиш, яка ти є? Ти думала, що, буду тебе сварити? Ха-ха-ха. Всі в пір'я такі. Собачки. Барабачки. Прикол? Прикол. На зв'язку.